На початку травня 1945 року починається підписання окремих актів капітуляції німецьких підрозділів по всьому Західному фронту. Але загальної капітуляції Німеччини так досі не було підписано. Треба зазначити, що Німеччина виношувала плани капітулювати лише на Західному фронті і намагалась відводити на захід зі Східного фронту свої військові підрозділи, спрямовувала потік біженців зі Сходу у західні райони. Саме з намірами капітулювати тільки на Західному фронті 5 травня 1945 року за дорученням Карла Дьоница, який після смерті Гітлера очолив Німеччину та її збройні сили, в ставку Ейзенхауера, командувача військ союзників в Європі, прибув адмірал Фрідебург. Під час перемовин представники союзників дали зрозуміти, що часткова капітуляція неможлива. Але німці продовжували стояти на своєму та тягнули час. 6 травня до Реймсу прибув Альфред Йодель, начальник штабу оперативного командування Вермахту. Йодель продовжив перемовини з тієї ж позиції, але через деякий час, зрозумівши всю безвихідність положення Німеччини та її збройних сил, і що союзники ніколи не підуть на якісь домовленості з ними, запросив у Дьоница повноважень на загальну капітуляцію, які й отримав. Грос-адмірал Дьониц надає повне право підписати відповідно до запропонованих умов. 6 травня до Реймсу прибули представники союзницьких командувань, члени радянської місії генерал Суслопаров та полковник Зенкович, а також заступник начальника Вищого штабу національної оборони Франції генерал Севес. Вночі в 2:41 7 травня в приміщенні оперативного відділу генерал Йодель поставив свій підпис під актом про капітуляцію. Капітуляцію приймали від англо-американської сторони генерал-лейтенант армії США, начальник головного штабу союзних експедиційних сил Вальтер Бедел Сміт, від СРСР представник Ставки Верховного Головнокомандування при командуванні союзників генерал-майор Іван Суслопаров. Також акт підписав заступник начальника штабу національної оборони Франції бригадний генерал Франсуа Севес як свідок. Генерал Суслопаров підписував акт капітуляції Німеччини, не отримавши на це відповідних інструкцій з Москви. Тому рішення поставити свій підпис він прийняв самостійно. Але вже незабаром після підписання акту Суслопаров отримав наказ Сталіна, що забороняв підписувати документ про капітуляцію.
Сталін був обурений підписанням капітуляції в Реймсі, наполягав на підписанні загальної капітуляції в Берліні, а вже підписаний документ визнати недійсним. Сталін заявляв: договір, підписаний у Реймсі, не можна скасувати, але його не можна й визнати. Капітуляція повинна бути здійснена як найважливіший історичний акт і прийнята не на території переможців, а там, звідки прийшла фашистська агресія, в Берліні. І не в односторонньому порядку, а обов'язково верховним командуванням всіх країн антигітлерівської коаліції. Союзники відмовились відміняти підписаний у Реймсі акт капітуляції, але домовились з Москвою про повторне підписання Німеччиною капітуляції в Берліні, який на той час вже був зайнятий радянськими військами. 8 травня о 22:43 за центральноєвропейським часом, о 12:43 ночі 9 травня за московським, в берлінському передмісті Карлсхорст було підписано ще один акт капітуляції Німеччини. Його текст майже дослівно повторює текст 7 травня. Від німецької сторони акт капітуляції підписали генерал-фельдмаршал, начальник Верховного головнокомандування Вермахту Вільгельм Кейтель, представник Люфтваффе генерал-полковник Штумпф та військово-морських сил адмірал фон Фріденбург. Беззастережну капітуляцію приймали маршал Жуков від радянської сторони та заступник головнокомандувача союзних експедиційних сил маршал Артур Тедер. Радянський Союз дізнався про капітуляцію Німеччини та закінчення війни з повідомлення Радіоінформбюро 9 травня 1945 року лише о 10 вечора за московським часом з вуст диктора Юрія Левітана. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал Вільна Історія. Це дуже допомагає розвитку нашого проєкту. Підписуйтесь також на наші сторінки в соцмережах, там ще більше цікавого контенту. А якщо хочете долучитися до створення нових відео, підтримайте нас фінансово. Навіть символічна сума – це вклад у незалежний контент і розвиток української історичної думки. Всі посилання в описі під відео. Дякуємо, що ви з нами.